Сьогодні у Кіровограді відбувся перший військово-польовий вишкіл молоді. 30 учнів старших класів 35-ї школи опановували необхідні навички з військової підготовки. Ініціював проведення таких заходів голова обласної федерації панкратіону Олег Ветров. Ідею підтримали обласна влада, громадські організації та навчальні заклади багатьох районів області. Подібні збори вже відбулися у Новгородківському та Знам'янському районах. Про користь військової підготовки говорять не тільки педагоги, а й батьки, які давали письмову згоду на участь своїх дітей у заході.
Такі заходи повинні проводитись системно в кожній школі, починаючи з першого класу.
З хлопцями та дівчатами займались професійні інструктори з обласної федерації панкратіону. Насичена програма включала тактико-спеціальну підготовку, вивчали стійки, пересування, бойові вправи зі зброєю.
Мы с ними позанимались уже 3 часа, то я скажу, как бы вот эти дети, как ни странно, но вот как бы этот класс мне очень нравится, такой они быстро схватывают. У них так вот как-то все раз не получилось, второй раз, третий, четвертый, пятый. Они уже, у них все получается. И тем более самое приятное работать то с детьми, когда у них есть желание.
Я просто люблю что-то такое, связанное с военным опытом. Не знаю, поможет ли оно мне в жизни. Ну, хотя всякое бывает, может, когда-то придется держать в руках оружие.
Навчально-військову підготовку молоді треба виводити на високий рівень саме такою практикою. Інструктори та директор школи Тарас Бабак переконані, хочемо сильну армію, слід починати зі школи. Таку мету підтримує і громадська організація «Рідний Кіровоград», тому й допомогла організувати збір.
Наша країна фактично перебуває в стані неоголошеної війни, тому я вважаю, що вся молодь повинна бути готова до будь-чого. А для цього треба займатися, проводити такі там коротенькі, може більш довгі заняття для того, щоб діти розуміли, що це таке. На всяк випадок. Я думаю, що відсотків 90, що воно їм не знадобиться, але вони повинні це знати.